Зустріч удома бійців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади вітали нині близько сотні житомирян. І ще вдосвіта з квітами та прапорами люди зібралися біля військової частини, куди з Донбасу поверталися воїни. Батальйон тринадцятий, батальйон дев'яносто п'ятки називають штурмовим. Бійці саме цього підрозділу, поміж інших, звільняли Слов'янськ, Краматорськ, а тепер боронять Донецьке летовище.
На Соборній центральній площі Житомира з п'ятої ранку збираються люди. Тут має проїхати колона бійців тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої бригади, які повертаються з Донбасу. Серед тих, хто зустрічає – пересічні житомиряни, рідні бійців та волонтери, які передавали дев'яносто п'ятій бригаді на Донбас їжу та теплі речі.
Ці люди, які тут зараз знаходяться, вони краплинку своєї душі, свого серця вкладали і до допомоги, і, і носки в'язали, і е, пакували люди. Ну, дуже чекаємо хлопців.
Я пироги для їх печу, я печення для їх печу. Я їх дуже жду, дуже жалко цих дітей, коли ця війна кінчиться.
Та найбільше хвилюються рідні. Наталія Грабченко зустрічає сина, якого не бачила півроку.
Что я переживаю? Пока не услышу его голос утром или вечером, когда он сможет позвонить. Можете себе представить, какое материнское сердце, как тяжело очень, конечно.
І ось довгоочікувані автобуси з'являються.
Живі, здорові – це все саме головне.
Чекала тут сім'я, чоловік, син, рідні, близькі. З хорошим, з позитивним настроєм повернулися. Дуже довольні, що ми повернулися.
Олександр Шеберев потрапив у тринадцятий батальйон дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади з Полтавщини. На фронт пішов добровольцем. За вісім місяців це його перша відпустка.
Воюємо за Україну, піддержимо нашу Україну рідненьку. Не забуваємо і вас теж. Ну, що розказати? Ну, стісняюся трошки розказати більше, чесно. Додому приїхав хорошо. Що запам'ятали, що місце населення, іменно Слов'янськ, той дуже піддержують українську армію. Підходять люди, кажуть, чим допомогти, там той. Це дуже у душу западає, що дуже нам допомагають.
тринадцятий батальйон дев'яносто п'ятої бригади ще називають штурмовим. Бійці цього підрозділу звільняли Слов'янськ, Краматорськ, тепер серед інших боронять Донецький аеропорт. Окрім відпустки, вояки ще мріють і про оновлення їх техніки, яка постраждала у боях.
Бойової техніки, скажімо так, в повному обсязі, ну, потребує ремонту, тому що трохи застаріли зразки техніки, потребує оновлення техніки, потребує доукомплектації.
Командири кажуть, бійці пробудуть у відпустці десять днів. Потому навчання на полігоні. Більшість знову повернуться на Донбас. Там потрібен їх бойовий досвід. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, Спецкор, два плюс два.